Миру вам Божого та захисту, вас вітає місія Слово Боже. Зараз деякі люди задаються таким питанням, е, чий е, син Ісус Христос, хто його батько? І деякі люди зараз вважають, що він є сином Давида, оскільки, оскільки про це написано в самій Біблії. Я вам зачитаю зараз Євангелія від Святого Марка, дванадцятий розділ, з тридцять п'ятого вірша. Тому Ісус відповів і промовив, у храмі навчаючи, як то книжники кажуть, що ніби Христос син Давидів. Адже той Давид Святим Духом сказав: промовив Господь Господові моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів під ніжком ногам твоїм. Сам Давид його Господом зве, як же він йому син? Тобто він цими словами сказав, що Давид, він називав Ісуса Христа своїм Господом, то як Господь може бути сином Давида?